От дивишся на всі ці ями, бруд, побутове хамство і зрозуміло, що з цієї країни треба тікати. І це вже не просто бажання. Поїхати з України хочуть дві третини населення віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Вже цього року на заробітках опиняться майже п'ять мільйонів українців, половина всіх працюючих. Можливо, поїхали би всі дванадцять мільйонів працездатних, але поїхати прибиральником туалетів мало хто готовий. І тому шукають люди більш цивілізовані та менш брудні шляхи втечі за кордон. Звичайно ж, я не є прихильником масової міграції українців в інші держави, але тим, хто хоче поїхати з країни, варто подивитися саме цей сюжет.
Я с котом в Польшу понравилось. Я с котом в Польшу.
Київ, дев'ята ранку, центр міста. До консульств Польщі та Чехії стоять черги людей.
Пришли оформлять визу на обучение.
Оксана відправляє доньку у Прагу вчитися на дизайнера інтер'єрів.
С класса едет э, еще один человек, знаю. С параллельных классов тоже.
За кордон виїжджає і донька Тетяни. В ці хвилини вона складає іспит на карту поляка.
Так як у нас приватне підприємство і вона працює, але заробітку зараз взагалі немає. Через це вона планує поїхати до Польщі.
Тема еміграції для українців гостра та болюча. Особливо на фоні війни, росту тарифів та податків, стабільна Європа все більше приваблює наших громадян.
Людина шукає, де лучше, то ми їдемо туди працювати.
Українці самотужки шукають шляхи до Європи, адже вступ до Є С все більше здається примарною мрією, а безвіз вже роками пусті обіцянки.
три п'ятсот євро платите після здачі присяги, і там як у магазині. Заплатили гроші, вам дали сертифікат.
Що ж, у цих умовах емігрує і програма «Гроші». Наші журналісти дізнаються усі легальні та нелегальні способи виїхати за кордон та стати єврогромадянином.
Образно ворованные, да, в активной обстановке в фотошопе, стоит вот документ.
Просто зараз ми розкажемо, як українцям штампують румунські паспорти у російському Санкт-Петербурзі.
Встречает тебя человек, Мария, даже знаю конкретно.
А також назвемо ціну нової батьківщини для наших громадян.
Присяга будет сто процентов.
Операція «Еміграція» у програмі «Гроші».
Лариса та Антон одружилися минулого року. Вони одна з восьми сімей, які створилися за допомогою нашої агенції минулого року.
Наталія Коваль – спеціаліст у шлюбах з іноземцями. Щодня у пошуках коханого до неї звертаються десятки дівчат. Хтось і справді шукає любов, але є й такі, кому потрібен лише квиток до життя за кордоном.
В очах багатьох дівчат я бачу цифри, я бачу долари. Я розумію, що вони хочуть жити добре.
Проте українки живуть ілюзіями, коли гадають, що шлюб з іноземцями гарантовано зробить їх повноправними європейками.
Щоб отримати паспорт, так це взагалі потрібно у цій країні проживати безвиїзно певну кількість років.
Пройти це бюрократичне пекло можуть лише дівчата, що одружуються за покликом серця. Тому, якщо європеєць потрібен вам лише заради паспорту, подумайте тричі, попереджає сваха.
Дівчата, шукайте любов. Як ви будете шукати любов, ви знайдете все.
Якщо ж любовний спосіб не для вас, готуйте гроші. Отримати офіційне право на проживання в Є С можна, придбавши елітну нерухомість чи іншим чином, ставши інвестором в економіку. В Іспанії та Португалії за легальний переїзд доведеться викласти від п'ятисот тисяч євро, у Болгарії та Греції – від двохсот п'ятдесяти тисяч євро. Вигідно переїхати можна й у Латвію – від ста сорока тисяч євро. Головне підтвердити, що ваші кошти легальні, а з цим в деяких українців можуть бути проблеми. Ще дорожче отримати громадянство. На Кіпрі, Мальті та в Британії за паспорт треба викласти від двох мільйонів євро.
Где-то до полугода, и уже паспорт будет на руках.
Більш економний варіант – бізнес-еміграція. Він ідеальний для тих, хто хоче розширити свій бізнес за кордоном або ж відкрити власну справу у Є С. Наразі до цього виду еміграції схиляються все більше українців.
У нас протягом з п'ятнадцятого грудня по шосте січня закрилося сто двадцять вісім тисяч ФОПів. Це сто двадцять вісім тисяч потенційних емігрантів.
Найчастіше наші бізнесмени переїжджають у Чехію, Польщу, Литву та Німеччину. Але це не означає, що громадянство їм вже гарантоване. Компанії мають активно працювати, мати гарну репутацію та справно платити податки. І лише через сім-вісім років європаспорт може замайорити на горизонті.
Если человек не располагает э, бюджетом э, для маленьких стран хотя бы двадцать-тридцать тысяч евро, да, а для более значительных от пятидесяти, ста и выше, тогда ему нет смысла переезжать по бизнес-иммиграции.
І все ж найчастіше українці виїжджають в Є С не по власних бізнесових справах.
На роботу устроїть.
Лише за дві тисячі шістнадцятий рік з України на заробітки виїхало сімсот тисяч людей. Найбільше українці виїжджають у Польщу, Чехію, Португалію та Італію. Втім, продовжують їздити і в Росію. Влаштовуються здебільшого легально.
Нас багато.
Десять чоловік.
Микола – досвідчений заробітчанин. Раніше працював на будівництві у Польщі, тепер планує їхати у Чехію зварювальником.
Условия набагато лучше, ніж тут. Дають житло, все вони предоставляють.
Чоловік розповідає, його місячна зарплата за кордоном дорівнює двом або й трьом зарплатам в Україні.
Саме зарплата скільки? Ну, тридцять тисяч десь, навіть більше може бути.
Мігранти в середньому переказують від чотирьох до шести мільярдів доларів щороку.
В черзі до консульства стоїть і майбутня студентка Анастасія. Вона мріє вивчати економіку та менеджмент у Чехії.
Вже побувала в Празі, мені дуже там подобається. Там неймовірно високий рівень освіти.
Дівчина їде, щоб стати гарним спеціалістом і привезти європейський досвід додому.
Я хочу повернутися та спробувати покращити економічну ситуацію в країні.
А от Соломія вже три роки, як закордонна студентка, мріяла вчитися в Австрії, але поїхала у столицю Польщі. Українцям вступити сюди найлегше.
Процедура насправді дуже проста. Ти подаєш документи, ти платиш реєстраційний внесок, який там коштує, здається, сто євро. І тобі університет присилає запрошення, що ти вже є студентом.
Таких, як ці дівчата, десятки тисяч. Найбільше наших студентів у Польщі, Чехії та Німеччині.
В дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому році ми порахували, що за кордоном навчалося близько шістдесяти тисяч українців.
Навчання у країнах Є С коштує від кількох тисяч євро за семестр. Польські виші – одні з найдоступніших. До прикладу, батьки Соломії платять за семестр сімсот п'ятдесят євро. Якщо приведе навчатися друга, отримає двадцять відсотків знижки. А із картою поляка навчання взагалі безкоштовне.
Так, так. Wszystko в porządku.
Киянка Ганна давно мріяла отримати карту поляка. Це не громадянство, але вона дає можливість без віз їздити до Польщі, навчатися, працювати і отримувати соціальну допомогу.
Дети имеют право получить карту поляка на основании моей карты. Вот. Муж имеет право как бы получить визу.
Чекає свою доньку і Тетяна.
Що, Юля? Здала. Здала? Ні, не здала.
Дівчині для отримання карти не вистачило документів, але відступати вона не збирається.
Коли спіймаю вікно, тоді піду знову здавати.
І якщо Юлія може дозволити собі легально потрапити за кордон, то багато українців шукають інші шляхи до мріяної Європи, часто незаконні. Програма «Гроші» вирушає на рейд по нелегальним конторам у Києві, Ужгороді й Чернівцях, де за кілька тисяч євро обіцяють зробити вас громадянином Європи через Росію.
В Петербурзі вам ніяких питань взагалі не задають.
Як шахраї роблять румунами навіть кавказців та індусів?
Ми можемо навіть Пакистану і Індії всім робимо.
Ні, це, це зрозуміло.
І Кавказу.
А я.
І чи придбає журналістка грошей паспорт країни Є С?
Хотіла би поспілкуватися, під'їхати.
Дивіться за мить.